Протягом усього його життя єдиною пристрастю, як він сам казав, було бажання заглядати в мозок людей і вивчати найменші рухи людської душі. На запитання про рід своїх занять знаменитий французький письменник Стендаль завжди відповідав: «Я спостерігач людського серця». Справжнє ім'я Стендаля – Анрі Марі Бейль. Він народився в Греноблі в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, у переддень Великої французької революції. Його батько, адвокат за професією, був похмурою, небалакучою людиною і майже не цікавився своїм сином. Мати Анрі померла, коли йому було всього сім років, і вихованням хлопчика займався дід, освічений гуманіст і шанувальник Вольтера. Завдяки діду Анрі полюбив театр, намагався не пропускати жодної вистави і вже в тринадцять років вирішив, що стане новим Мольєром. Восени тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року Анрі вирушив до Парижа, збираючись вступити до політехнічної школи. Юнак прибув до столиці в той самий день, коли його кумир Бонапарт здійснив державний переворот і прийшов до влади. Забувши про своє бажання отримати вищу освіту, захоплений Анрі відразу вирішив приєднатися до республіканців і за допомогою далекого родича отримав посаду при військовому штабі Наполеона. Через рік разом з військом він відправився до Італії. Анрі настільки закохався в цю прекрасну сонячну країну, що вважав її своєю другою батьківщиною. Він вивчив італійську мову, почав вести щоденник, став театральним завсідником і навіть задумав написати дві комедії. У наполеонівській армії Бейль прослужив більше двох років, однак у боях участі не брав. У тисяча вісімсот другому він подав у відставку і повернувся до Парижа, де майже три роки вивчав літературу, англійську мову і філософію. Знайомство з працями філософів-матеріалістів перетворило його на затятого ворога церкви. У тисяча вісімсот п'ятому році Анрі Бейль, щоб заробити на життя, повернувся в армію. Посада інтенданта йому не подобалася, але він служив справно і отримував підвищення за підвищенням. У тисяча вісімсот дванадцятому Анрі вирушив з наполеонівською армією в похід на схід. Він хотів побачити Росію.
У складі армії Бейль дійшов до Москви, а потім, після московської пожежі тисяча вісімсот дванадцятого року, разом з розгромленими французькими частинами біг Смоленською дорогою. На відміну від тисяч солдатів, Бейлю пощастило. Він повернувся до Парижа цілим і неушкодженим. Діставши відставку, Анрі виїхав до Італії та оселився в Мілані, що сподобався йому ще з юних років. Його життя в ті роки повністю залежало від випадкових заробітків. Платні відставного офіцера не вистачало навіть на найскромніше існування. Бейлю було вже тридцять два, коли вийшла у світ його перша книга «Рим, Неаполь і Флоренція», підписана пан де Стендаль. Пізніше під цим же псевдонімом було видано кілька праць з історії музики і живопису, у тому числі історія живопису в Італії і життя Гайдна, Моцарта і Метастазіо. Анрі Бейль звик приховувати своє справжнє ім'я. У щоденнику називав себе Домініком і навіть листи підписував вигаданими іменами. Після тисяча вісімсот двадцятого року в Італії почалися переслідування карбонаріїв, членів таємного товариства, що боролося за звільнення Італії від французів. Деякі друзі Стендаля, пов'язані з повстанцями, були заарештовані, а самого письменника звинуватили в шпигунстві на користь французького уряду. Він покинув негостинну Італію та повернувся до Франції. Оселившись у Парижі, сорокарічний письменник став професійним критиком і публіцистом. Його завжди цікавили закономірності людських стосунків. Він часто закохувався, але був нещасливий у коханні, щоразу трагічно переживаючи розрив з коханою жінкою. Одного разу Анрі навіть зібрався одружитися, але так і залишився неодруженим. Він боявся, що родина зашкодить його творчості. Свої міркування про природу почуттів Стендаль описав у трактаті про кохання, який назвав «Подорож маловідомими областями людського серця». У тисяча вісімсот двадцять сьомому році Стендаль нарешті видав свій перший роман «Арманс», де зобразив аристократію Франції, бездіяльну, яка думає лише про свої вигоди. Книга, незважаючи на свої художні переваги, не привернула уваги читачів. У житті письменника почався найважчий період. Щоб заробити на життя, він складав невеликі статті для журналів і погодився написати путівник по Риму. Після воцаріння на французькому троні Луї Пилипа Стендаль повернувся на державну службу. Він став консулом спочатку в Трієсті, а потім у Папській області. Цей період був найпліднішим у творчості письменника. У перервах між службою він один за одним створив романи, які зробили його знаменитим: «Червоне й чорне», «Люсьєн Левен» і «Пармський монастир».
У тисяча вісімсот сорок першому році Стендаль занедужав. У нього розпочалися приступи нестерпних головних болів, потім сталося кілька апоплексичних ударів. Після одного з таких приступів письменник помер. Друзі поховали його на цвинтарі у Монмартрі. На надгробній плиті, згідно із заповітом Стендаля, висічений напис: Арріго Бейль, міланець. Жив, писав, кохав.